Війну в Україні можна закінчити вже цього року. Епатажний екс-прем'єр Британії, друг Трампа Борис Джонсон назвав умову, і вона реалістична. Що сказав Джонсонюк? Розповідаю за мить, а ти підпишись. Путін слабкий як ніколи, а його позиція хитка. Про це в інтерв'ю джі бі сі News сказав Борис Джонсон. Колишній британський прем'єр переконаний, для завершення війни не вистачає лише одного поштовху – обіцяних санкцій від США. Якщо Трамп, з яким він дружить, проявить жорсткість, Росія буде змушена погодитись на мир вже у двадцять п'ятому році. Особливу роль у цьому відіграли Збройні сили України, додав політик. Як писав очільник сил безпілотних систем Мадяр, за серпень Україна вивела з ладу двадцять чотири відсотки російських ен пе зе. Це стало відчутною підніжкою для економіки Російської Федерації, і це визнав навіть глава Сбербанку Росії. Герман Греф оголосив про технічну стагнацію економіки. Простою мовою – застій і високе безробіття. Як думаєте ви, чи переконає Трампа слова його друга Бориса Джонсона? Напишіть свої думки.